Друзі, всім привіт! <clears throat> Хочу поділитися з вами такою качелею, яку я зробив власними руками. Купляв на гуртовні будівельних матеріалів заготовки. Такі во стоечки, перемички, всі шурупи, болти. Можете подивитися зблизька вам. Така от сідушка на ланцюгах, закріплена на анкерах, можете побачити. Висота два п'ятдесят, ширина може бути довільна. Накривати також можна. Я мав такі залишки полікарбонату, накрив. Можна накрити профнастилом. Ну, тобто все, що у вас є, залишилося з будівництва, якогось накриття, все можна використати і накрити. До висота, здається, два п'ятдесят. Саме оптимальний варіант. Така площадочка робиться під ногами, щоб не було болота. Ширину, я вам казав, робите довільно. Тут все скріплюєте таким макаром, можете щось своє придумати. На ютубі є дуже багато відео, як зробити качелю своїми руками. Хочу вам показати, яку я зробив, що в мене вийшло. Досить непогано. І вже служить шостий рік. Можете бачити, інколи дотягую трошки шурупи такі по дереву спеціальні. У нас такі вазоночки підвішані, квіти для краси. Ось така у нас вийшла качеля. Можна робити все, що вам заманеться. Так що сподобалась качеля, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!